Христос народився, кажу усім, хто нас дивиться в ефірі новини, і просто зараз підсумовуємо сьогоднішній день. Починаємо із важливого. Маємо бути готові до аварійних відключень електрики вже найближчими днями. Через холодну погоду, яку прогнозують синоптики, збільшиться навантаження на енергосистему, а відтак знову почнеться дефіцит. Готуватись до відключень світла просив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Крім того, зазначив він, ситуацію в будь-який момент може ускладнити ворог, який готовий завдати чергового ракетного удару по цивільній та енергетичній інфраструктурі. Нагадаємо, що графіки відключень електрики публікують на своїх сайтах постачальники електроенергії в областях, але у випадку аварійних ситуацій вони не діятимуть. Із січня 2023 року побутовим споживачам обмежать використання електроенергії на рівні потужності до 5 кВт. У Тернополі фахівці зазначають, що обмеження не спричинять додаткового дискомфорту, тож хвилюватися, які побутові прилади можна вмикати, а які ні, не варто. Більше про це знають наші журналісти.
Тепер дозволена потужність, яку ви можете використовувати за годину – 5 кВт. Рішення прийняли, бо розуміють, що в споживачів збільшується кількість приладів і 3 кВт замало. Тернополянин Сергій Лупак – голова одного з міських ОСББ. Чоловік розповідає, що тернополянам не варто хвилюватися стосовно зміни потужності, адже більшість будинків старі і розраховані на значно меншу енерготрату – до 3 кВт. І наразі з усіма побутовими приладами внутрішньобудинкові електромережі справляються.
Якщо ми подивимося щитова, ну, щитова у нас з тих часів запобіжники є нові, якщо би щось сталося. Мережі, які заходять в щитову, вони йдуть з підстанції на вулиці Гузара. Ті мережі фактично покладені в землю також відколи будинки, відколи цей район забудовувався в кінці 70-х років, і ніхто на даний момент цих мереж не замінював.
Сергій Лупак додає, у Тернополі, згідно з цим рішенням комісії, місцеве обленерго повинно підняти потужність від 3 кВт до 5. Але тут виникає питання, чи витримають електропідстанції і мережі, за які відповідає обленерго.
І якщо ви хочете, щоб у вас було 5 кВт постачалось без перебоїв, обленерго говорить, мусите замінити внутрішньобудинкові мережі в будинку для того, щоб у вас не плавилася проводка, це все. Але в мене автоматично виникає завжди зворотнє запитання. А ви, Тернопільобленерго, замінили свої провода, які йдуть з підстанції до будинку? Бо фактично, якщо ми візьмемо по договору, межа розподілу між ОСББ чи управителем і Тернопільобленерго це є До лічильника.
Раніше ми не задумувалися над тим, скільки потужності споживають наші електроприлади. Однак, якщо одночасно увімкнути електрочайник, пилосмоктувач і в цей самий час працюватиме холодильник та електрична духова шафа, то в загальному електрична потужність буде більша, ніж 5 кВт. Однак Сергій Лупак заспокоює, якщо ви споживаєте більше потужності, то в цей час ваш сусід менше. Це перекриває загальну потужність на весь будинок.
Ну, є одиничні випадки, коли хтось може дійсно споживати 5 і більше кіловат. Це не означає, що все, проводка поплавиться, виб'ють запобіжники, ні. Якщо на будинок у нас є, наприклад, 100 квартир, 100 квартир по 5 кВт, це вже є 500 кВт. Ви зараз, наприклад, на даний момент споживаєте 1 кВт, сусід включив всю техніку, яка в нього є, 7 кВт. Воно одне одно перекриє.
Зараз практично в усіх побутових приладах виробники намагаються зменшити потужність. Однак найбільш енерготратними таки залишаються електрочайники, мікрохвильові, праски та електроплити.
Все більше споживачів звертають увагу саме на це. Правдиві виробники завжди надають інформацію у вигляді ось такої наклеючки, в якій вказується споживання. За один цикл споживає в середньому. Це в нас орієнтовно 180 градусів, так як будь-яка господиня готує при 180 градусах, це за годину буде 0,98 кВт до 1 кВт. Це дуже хороший показник.
У Тернопільобленерго нам не надали коментар стосовно обмеження потужності для побутових споживачів. Однак на їхньому офіційному сайті зазначено, що якщо абоненту потрібно збільшити потужність, то до кінця січня він може звернутися з відповідною заявою в обленерго. Відповідно, за кожен додатково використаний кіловат доведеться доплачувати окремо.
І тернополянам перерахують платіжки за опалення. Це стосується оплати за тепло у під'їздах, на горищах, сходових клітках, тобто у місцях загального користування. У Тернопільміськтеплокомуненерго перераховуватимуть оплату за тепло і гарячу воду, починаючи із листопада. Врахують години, коли в будинку були аварійні і стабілізаційні відключення електроенергії, і, відповідно, послуги не надавалися. Перерахунок за листопад внесуть до платіжок за грудень. Далі тема медицини. Війна серйозно вплинула на здоров'я українців, тому, окрім воєнного, у тилу тримають і медичний фронт. Лікарі надають допомогу не тільки військовим. Від початку повномасштабного вторгнення на Тернопільщині до лікарів звернулись понад 8 тисяч переселенців. Люди із прифронтових територій, які втікали від війни, отримали медичні послуги у лікарнях нашої області.
Тернопільщина прийняла більше 40 евакопоїздів. Проліковано більше 8 тисяч пацієнтів, які потребували медичної допомоги. Це з тих районів, де відбуваються бойові дії. Це і старші люди, які знаходилися на стаціонарному лікуванні, які потребують певних видів операцій, також і ранені. Медичну допомогу надавали таким пацієнтам і онкодиспансер, обласна клінічна лікарня, обласна психоневрологічна лікарня, лікарня швидкої допомоги, третя міська лікарня, друга лікарня, а також Заліщицька міська лікарня, а також лікарня реабілітації Микулинець і Більче Золотого.
1500 храмів Тернопільщини охоронятимуть поліцейські на різдвяні свята. Посилений контроль буде за тими церквами, де богослужіння ведуться почергово між Помісною церквою України і Українською православною церквою. Тому поліцейські просять людей святкувати спокійно, не використовувати піротехнічних засобів і дотримуватися комендантської години. Вона, нагадаю, діє в області з 23 години і до 5 ранку. Продовжуємо. У різдвяне диво дуже вірить восьмирічний тернополянин Давидко Ревнюк. Благодійник із Польщі погодився зробити неймовірне для хлопчика, який бореться з важкою хворобою, подвоїти суму коштів, які родина встигне назбирати на лікування у ці різдвяні дні, тобто 6, 7 і 8 січня. Давидко Ревнюк на Різдво має одне бажання – одужати. І у ці святкові дні родині погодився допомогти благодійник із Польщі. Він подвоїть кошти, які за 3 дні зберуть на лікування Давидка.
Благодійник з Польщі, який неодноразово допомагав діткам зі СМА в Польщі, вразило його наша історія, і він запропонував нам подвоїти суму усіх надходжень, які надійдуть за тих 3 дня.
Це 6, 7 і 8 січня. Нагадаємо, Давидко бореться із гліозом головного мозку. Лікуванням хлопчика займаються грузинські лікарі, які спеціально приїжджають у Київ. Цей процес багатоетапний, передбачає прийом препаратів, уколи, а також пересадку донорських стовбурових клітин.
Давид себе почуває добре, лікування підібрано досить професійно. Зробивши обстеження в перших числах грудня, ми побачили великий результат. Тому ми продовжуємо далі лікування і маємо шанс на повне одужання Давидика.
Допомогти хлопчику можна за допомогою інформації, яку ви зараз бачите на екрані. Усі кошти, які надійдуть у ці дні, подвоять, тож долучіться до дива і ви.
Ми дякуємо кожному за те, що ви залишаєтеся з нами в такий непростий час, коли в країні війна. Допомагаєте нашій сім'ї побороти непросту хворобу, яка є в нашої дитини.
Далі до теми Різдва. Православні українці відзначають його завтра, 7 січня. У цей день священики згадують народження і життя Ісуса Христа, усі випробування, які Він прийняв, аби врятувати людство. Український народ веде зараз свою боротьбу за те, щоби жити. І такого Різдва ніхто з нас ще не зустрічав. Та все ж ми віримо, що витримаємо усі випробування і здобудемо таку довгоочікувану перемогу.
Різдвяний час багатий традиціями і сповнений віри. У цей період звичні для нас речі набувають нового чудодійного забарвлення. Позаду такий складний рік, але ми витримали випробування, як колись їх витримав новонароджений Христос.
Бог немов би хоче сказати нам, що Він завжди там, де убогість, де нестача, там, де непевність серед тих, хто терпить. Він той, хто розділяє їхнє терпіння. Зрештою, саме місце для нього не є важливе, важливе є людина. Він може народитися в звичайному помешканні української родини, що переживає скруту та весь тягар воєнного лихоліття, на згарищі, поруйнованому війною міст, у сирому солдатському окопі.
Як Христос, незважаючи на те, що Він знав, що все оце переживе, прийшов на землю, тому що хотів спасіння для всього людства, так само і ми сьогодні повинні пережити ці важкі обставини заради спасіння нашого народу. І сьогоднішнє Різдво Христове повинно надихати нас пам'ятати про Бога, оскільки Він теж не забуває про нас, Він дбає про нас, Він допомагає нам пережити цю важку агресію нашого сусіда.
Пам'ятаймо про близьких, які у цей день перебувають у важких обставинах, наголошують священники. Хто щодня стикається із обстрілами і терором, хто в окупації. Не забуваймо про воїнів, вони кожного дня потребують нашої підтримки і молитви, адже на кордонах нашої держави триває війна.
Але Христос прийшов на землю в непростих умовах. Він прийшов і спас всіх нас. Тому Господь спасе і український народ, і українську державу, і кожного українця, хто вірить в нього, хто надіється на нього і хто любить щиро від всього серця Бога.
Вифлеємська зоря, що звіщає світові Христа, осяє своїм радісним світлом сутінки нашого життя. До Вифлеєму спішім всі нині. Бога вітаємо в бідній дитині. Христос рождається, славіте!
7 січня православні українці відзначають Різдво Христове за юліанським календарем. Але коли б ви не збиралися родиною за святковим столом, побажання у нас лише одне – перемоги і миру кожному українцю. Про це і усі молитви.
Розділили святу вечерю сьогодні і потребуючі у Тернополі. Вже традиційно у цей вечір влаштовують таку акцію в Карітасі, де збирають, зокрема, і переселенців, щоб вони могли відчути дух Різдва. Як проходила свята вечеря у цей воєнний час, розкаже і покаже моя колега Яна Полухіна. Вона сьогодні мала святу вечерю у Карітасі. Яно, тобі слово.
Традиційні 12 страв уже скуштували і у Карітасі. Тут зібрали переселенців Тернополя, які живуть зараз у місті з різних регіонів України. Загалом близько півсотні людей. Давайте подивимося, із чого ж починалася свята вечеря тут у Карітасі.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Люди добре пригадують, як святкували Різдво минулого року ще у своїх рідних домівках. І зараз відзначають і будуть відзначати Різдво тут, у Тернополі. Бажання тільки одне – це миру. Давайте послухаємо пряму мову.
Я побажала б всій Україні миру і злагод у сім'ї. І щоб у цей день не було ніяких тривог, ніяких обстрілів, ніяких ракет, і щоб сьогодні все було добре.
Минулого року ми святкували в Харкові і з родиною, і нас було дуже багато людей, і це було справді свято, да, і з таким самим столом. Бажаємо миру, миру, щоб цей день і завтра, і всі свята наші прийдешні були мирні.
Традиційно цей святий вечір привітав людей і владика Василій Семенюк. Побажав усім нам перемоги, триматися у цей важкий час, час війни, яка триває, але все ж таки із Божою поміччю віримо, що перемога для України настане і все буде добре. Давайте послухаємо.
Нехай Господь дитятко Ісус, який простягає до нас руки, благословить нас, благословить наших дітей, нашу родину, наших воїнів. Нехай благословить нам неньку Україну, щоб скоро прийшла перемога, щоб ми могли щасливо, свобідно, без тих звуків ракет святкувати і жити в Україні.
На жаль, цей рік особливий і дуже багато хто не зможе бути зі своїм рідним. <clears throat> Наші хлопці будуть там, зі зброєю в руках, в окопах, їхні сім'ї будуть без них. Багато хто втратив свої домівки, не зможе святкувати в себе вдома зі своїм рідним, тому що зможе потікати від жахіття війни. Тому ми дуже хочемо, щоб ви тут почувалися добре і комфортно. Тернопіль став для вас справжнім другим домом.
Додам, що розпочалась сьогоднішня свята вечеря традиційно із куті, смачної куті ми бажаємо і вам, а також, звісно, миру і перемоги у цьому році.
Дякую тобі, Яно. Я ж продовжу. На святковому столі, окрім 12 традиційних різдвяних страв, повинен стояти ще й солом'яний дідух. Це невід'ємний атрибут Різдва, і він має особливе значення. Кожна його частина символізує всесвіт, створений Богом. Дідух у давнину українська родина виготовляла самостійно. Тепер же є багато народних майстрів, які можуть на замовлення створити справжнє солом'яне диво. А найчастіше напередодні різдвяно-новорічних свят дідухи можна зустріти на місцевих ринках. Що символізує цей атрибут і якою ціною сьогодні різниця, знає наша Зоряна Яремишин.
Коли збирається уся родина за святковим столом, тоді голова сім'ї урочисто вносить дідуха. Цей атрибут символізує не лише ясла, в яких народився маленький Ісус. Для українців це перш за все хліб, який дає життя усьому.
Перш за все, це пошана хлібу. Не тільки хлібові, а і тим людям, котрі до нас все-таки донесли оцей хліб, і ми його, по крайній мірі, маємо. Ми українці, ми хлібороби. Ну і, звичайно, це є тіло моє, як сказано в Біблії, хліб. І ми все-таки повинні його шанувати.
Традиційний різдвяний дідух повинен мати свою структуру.
Він має такі атрибути, як три ніжки, потім стовбур. Три ніжки – це світ померлих, стовбур – це сучасний світ, і гілочки – це світ святих. Переважно це 12 місяців, це в більшості. Ну, вже тепер дехто хоче, щоб було все-таки 12 апостолів, ну, все ж таки це йшло як календар, це йшло як 12 місяців.
Зазвичай дідух роблять з усього збіжжя, яке хлібороби висівають навесні, та в кожного регіону України є свої особливості.
Якщо взяти Опілля, то робили з чотирьох злаків. Це весна ячмінь, літо пшениця, осінь жито і зима овес. Якщо взяти Гуцульщину, то робили тільки з вівса. Тому що Ісус, кажуть, родився в яслах. Ну, а там худобу годували. Якщо взяти Покутянський, то він був у вигляді букви Т, його вішали на стіну, то він йшов з жита.
Сучасні майстрині в дідух вплітають різнотрав'я, сухі квіти, прикрашають різними стрічками або ж сплетеними зі соломи ангеликами і павуками.
Є отакий 12 апостолів. Отакий.
А чому називають так?
Ну, то так його в честь свят плетуть, і так ми називаємо його.
Все природне, бачите, соломки, ленточка. Тут є лаванда, льон, овес.
То є пшениця, льон і овес. Пшеничка, льон, льон є, от льон і овес.
Дідуха можна зробити самостійно, наперед зібравши і засушивши різне збіжжя – пшеницю, жито та овес. Або ж придбати. Напередодні Різдва чимало майстрів свої вироби пропонують на місцевих ринках. Ціни помірні.
По 40, по 100, 120.
Є 12 апостолів, є тиждень.
На святкових столах українців дідух стоїть аж до другого святвечора, а вже після Водохреща його забирають. Загалом же дідухи можуть простояти кілька років, якщо ставитись до них бережно.
Продовжуємо. Від початку повномасштабного вторгнення Росії небайдужі жінки, які хочуть допомогти нашим захисникам на фронті, об'єднуються. Волонтерки із бункеру С зранку до ночі готують смачні страви для наших військових на фронт. Цього тижня вони відправили нашим бійцям кутю і пісні голубці. Про страви, як їх готують і куди відправляють, дивимось.
Пісні голубці для захисників. Цього тижня волонтери з бункеру С готували різдвяні страви, аби передати їх на фронт. Пані Наталя ще в квітні приїхала до Тернополя з Херсонської області. Щодня вона з донькою та онукою старається приходити на кухню бункеру С, аби допомагати готувати їжу для наших захисників. Сьогодні крутила голубці з гречаною кашею. Каже, це спеціальне замовлення від хлопців.
Ми налажуємо сюди фарш. Це гречка із цибулькою, із морквою. Ми їм закручуємо отак, трошки придавлюємо, закручуємо листочки. Отак, закручуємо, закручуємо. Потім ми їх отак запихаємо сюди, щоб вони не розварювалися. Коли вони так будуть запнуті, вони потім не розварюються. Отак ми їх запихаємо сюди гарненько. О, і отакий виходить голубчик. Отакий. О, все. Це там такі хлопці заказали. Все, зверху закриваємо і ставимо їх варити. Все.
Пані Наталя щиро дякує кожному захиснику, які зараз виборюють наше майбутнє. А найперше – вечори, коли святкувати маємо нагоду вдома.
Смачного хлопці вам, якщо мене чуєте. Все буде гарно, все буде Україна, слава героям. Їжте на здоров'я, будете ситі, будете здорові, і ми дійдемо обов'язково до перемоги. Ми переможемо.
До приготування страви доєдналось 10 господинь. Кожна мала свою роботу. Голубці робили середніх і великих розмірів, адже саме такі полюбляють хлопці з фронту. Пані Анна сьогодні відварювала капусту та готувала капустяне листя. Розповідає, кількість накручених голубців не рахувала, але каже, точно вийшло понад 10 повних казанів.
А тут ми робимо голубчики такі, які нам заказали наші захисники, пісні на святвечір з гречки, самої гречки, і такі пісні будемо їм готувати. А потім, якщо вони вже закажуть, вареники там робимо ще, а як закажуть ще щось більше, будемо робити і більше.
Надія за освітою медик, але ще з 2014 року займається волонтерством. Каже, завжди у вільний час приходить працювати до бункеру С.
Щоб вони були ситі і відчули теж смак свята.
Це важливо. Настрій важливий і те, щоб вони не були голодні, важливо. Бо тоді вони думають, як там краще захищатися, на тому зосереджуватись, а не думають про їду, про те, що вони голодні.
Жінки, які готують для військових на фронт, кажуть, це найменше, що вони можуть зробити зараз. Адже кожного дня захисники ціною свого життя відвоюють наші землі.
Розмалювали стіни в укритті, аби було комфортніше там перебувати. У Байковецькій громаді школярі колективно зобразили українські символи на стінах у підвальному приміщенні будинку культури. До ініціативи доєдналося 6 закладів освіти. Учні поєднали 6 окремих малюнків з власною історією.
Україна починається з тебе. Школярі Байковецької громади розмалювали укриття під будинком культури. До учнівської акції «Живемо, навчаємося з мрією про мир» долучились 15 школярів та вчителі з 6 закладів освіти. Софія Дептак – учениця 8 класу Шляхтинецької гімназії. На стіні малювала квіти, як складову українського віночка. Ідея сподобалась, тож з радістю долучилась.
На цій стіні ми зобразили український віночок. Наприклад, ромашка символізує чистоту і ніжність, пшениця – доброту та достаток, мак захищає від всього злого, а волошки, які тут зображені, вони є символи життя та мудрості. Ластівки, які ось тут літають, вони несуть нам відродження. Цей надпис, який «Україна починається з тебе», символізує те, що Україна справді починається з кожного з нас.
Дівчина каже, малювати на стіні їй сподобалось, тож зараз долучається до розмальовування укриття у власній школі. Марко – учень Байковецької гімназії. Зізнається, спершу малювання його не дуже захоплювало. Та коли побачив, як завдяки малюнкам змінюється приміщення, зрозумів, він робить добру справу.
Ми малювали насамперед ляльку-мотанку, яка є берегинею нашої країни. У її руках можете побачити намисто, вона символізує наших українців, які розкидані по всьому світі. Ну, села, міста, голубе, мирне небо, на якому нема ракет.
Приміщення укриття розташоване під будинком культури. Воно вміщує 300 осіб. Тут є все необхідне для комфортного перебування дорослих і дітей. І відтепер з малюнками на стіні навіть під звуки сирени перебувати тут стало приємніше.
На цій стіні лялька-мотанка. Лялька-мотанка ще в давнину вважалась як берегинею, тому цей малюнок як оберігає все укриття і тих людей, які тут знаходяться.
Ось ця пташка, яка на фоні українського села та біля калини, вона зображає волю. Пташка саме літає, літає в вільному небі. Відповідно, вона відповідає саме волі.
Ініціатива з розмальовуванням стін належить самим учням. Спершу почали прикрашати малюнками підвальні приміщення у власних школах. Згодом сільський голова вирішив організувати конкурс на кращий малюнок в укритті будинку культури. Втім, діти змагатись не захотіли, а разом взялись до творчої роботи.
На даний час ми маємо таке красиве приміщення, де приємно сидіти, перебувати. І не тільки це приміщення, кажу, такі приміщення у всіх закладах освіти. Звичайно, що діти за свою роботу від сільського голови Анатолія Романовича отримали грамоти, отримали солодкий стіл і задоволені всі розійшлися, але ще є частиночки, які мають ще допрацювати свою, доробити свою роботу. Тобто ще є два невеличких, дуже малесеньких приміщення, де вже після свят діти продовжать свою роботу.
В Байковецькій громаді вже є 8 закладів освіти, в укриттях яких школярі розмалювали стіни. А вже з наступного тижня сільський голова обере кращі малюнки і переможці отримують грошовий приз.
Далі до приємних новин спорту. Срібло везе додому санкар Андрій Мандзій з Кременця. Кубок націй відбувся в Латвії. Там спортсмен здобув друге місце, обігнавши швейцарця і українця, але, на жаль, не випередивши представника Німеччини. Вітаємо нашого земляка. І Тернопільщина готується до снігопаду. 6-7 січня синоптики прогнозують перехід дощу у мокрий сніг і зниження температури. Це може призвести до утворення ожеледиці. Тож бережіть себе, вдалих вам свят, а головне спокійних вихідних. Христос народився!